Підписувати щось, мені заборонено правочини, все. І вони є абсолютно неконституційні, не позасудові, незаконні. І це сьогодні знає вже весь світ, тому що є відповідні рішення Європейського суду з прав людини, рішення Європарламенту, рішення Європейської Ради, рішення Європейської комісії, рішення комісара по правам людини Європ... Ради Європи і все таке інше. Тобто він вистрілив собі в ногу. І треба сьогодні знайти спосіб, зберігаючи обличчя, вийти з цього дуже небезпечного для влади і країни процесу.
Ну, так це процес судочинства, наскільки я розумію, він же продовжується.
Але да, і на сьогоднішній день я хочу вам сказати, що навіть коли дев'яносто мільярдів євро зараз виділили, там було дві складових. Перша складова – це системна і ефективна боротьба з корупцією і недоторканність і незалежність антикорупційних органів. І друга складова, яка написана дуже чітко. Верховенство права, що означає? Перше – незалежність судової системи. Друге – права людини. Третє – права ЗМІ. Четверте – права опозиції. П'яте – права лідерів громадських організацій. Все. І написано, ви це порушуєте, ми гроші не даємо. І хто хоче заплющувати очі, неможливо. Але я повертаюсь до хаосу. Так от хаос, якщо... З чого почався хаос дві тисячі четвертого року? Ви дуже добре це пам'ятаєте. Я був одним із лідерів Помаранчевої революції. Для мене це велика честь, на відміну від діючої влади. Фальсифікації з виборами. Далі був третій тур, дали все на людей, вийшли на Майдан в зв'язку з тим, що в них украли результати виборів.
Ну, це точно головний був мотив, звичайно.
Що було результатом мотивації Революції Гідності?
Відмова від угоди про асоціацію
Позбавили право майбутнього членства в Європейському Союзі.
Європейському Союзі.
Чому? Бо це перешкоджало Януковичу на виборах. У мене наступна позиція – не бавтеся з цим, тому що це буде хаос, і цим хаосом скористається Путін. Це буде дуже безвідповідально. І єдина позиція, що українці є дуже відповідальні, я в них вірю і впевнений в цьому, що особливо зараз, розумієте, без Міндічгейту є абсолютно чітке розуміння більшості. Зеленський вибори не виграє. І він, а я був президентом, я можу це сказати, що він має зараз точно працювати на те, щоб залишити слід в історії. І в нього є ця можливість є, і я йому наполегливо раджу це робити. А коли там його оточення, як зараз воно штовхає для того, щоб забезпечити прикриття власної дупи, то це може мати кардинальні наслідки.